Ти задумувалась колись, Маша, скільки людей в Україні взагалі заробляє від 50 до 100 тисяч доларів? Бо я знаю цю цифру.
40. 40% где-то. Ну не, ну ладно, нет, меньше 20. Ну вот это все 20 где-то.
Якщо ми беремо, що в Україні і українці по світу це там 40 мільйонів, ти думаєш, що 20% заробляє?
Да.
Що існує 8 мільйонів українців, які заробляють 100 тисяч доларів в місяць?
Блин, ну нет, да?
Я запитую твою думку. Я зараз скажу, як воно є.
Подожди. Ну 20 точно, но это как будто, ну, 50 тысяч долларов, это как будто типа ок.
Ти думаєш, що 8 мільйонів українців заробляють 50 тисяч доларів в місяць?
Да. Нет, наверное, меньше, да, вообще процентов.
Ну, ти дуже здивуєшся, коли я тобі скажу.
8 где-то процентов, 5%, да.
Більше 50 тисяч доларів серед українців заробляє 0,001%.
Окей, 40%.
Це інформація з чату GPT, якщо що, в мене іншої немає.
Ага. Она где-то в другом мире.